Вітання! Сьогодні чая у творчій майстерні "Теплик".
До тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй.
Е, можеш розказати трішки про себе для початку?
Е, так, привіт! Е, рада, по-перше, бачити тут, вітати в цьому такому розширенні, моєму розширенні дому. Е, мене звати Катя. Розказати про себе <laughs> завжди викликає більше, мабуть, запитань, але е, окей. За, там, за фахом я архітекторка, е, просторова планувальниця, е, але якийсь період потрошки відходжу, мабуть, від цього. Е, дуже люблю творчість. Творчість як те, що мене наповнює, дає сили, дає ресурс і бажання щось створювати, змінювати навколо себе. Е, та, в цілому м, переїхала до Чорткова, я не чортків'янка, я живу тут крайні от якраз три роки, трошки більше, ніж три роки. І несподівано сама для самої себе виявилося, що мені подобається маленьке місто, хоча до того завжди дуже рвалася в велике місто, жила в Києві, в Вільнюсі, але виявилося, що насправді наразі мені суперкомфортно і класно тут, і дуже вдячна цьому місту, що зараз відчуваю його своїм домом.
Е, ти згадала про те, що так, ти була в багатьох місцях, але вибрала саме Чортків осередком своєї творчості.
Угу.
Назви три причини, чому саме оце Чортків.
Е, перше, це ландшафт. Для мене дуже важливо середовище, в якому я перебуваю. І тут, коли завжди видно горизонт, коли завжди видно зелень, пагорби. Я пам'ятаю, коли я там перший раз, ще багато років, років п'ять-шість тому я тут побувала, там з іншим проєктом, мене дуже вразило місто, от саме цим таким ландшафтом, зеленню, затишком.
Mm.
Це, мабуть, першочергове, перше, що прийшло в голову. Друге – це люди. Бо, як на мене, в Чорткові просто концентрація якихось дуже творчих, дуже проактивних, дуже цікавих людей. І чим далі, тим більше їх з'являється в моєму житті. І це, ну, що відчувається оця така спільнотність, відчуття своїх людей навколо.
Ти проводиш велику кількість різноманітних майстер-класів. Прорекламуй себе, чому до тебе варто йти і як це можна влаштувати, як записатись до тебе.
Е, та, ну, власне, оця історія з майстер-класами для мене це е, Відносно нова, ну, в сенсі, що раніше я проводила такого різного формату, але це завжди було за залишковим принципом.
Mm.
Тобто в мене там є основна робота, там архітектура, проектний менеджмент. І десь, коли в мене лишається час і натхнення, або коли в мене немає сили, але її треба звідкись взяти, я йшла в творчість. І десь просто будь-що як процес створити руками, провідчувати, е, ніби так наповнитися цією історією, подосліджувати різні матеріали, подосліджувати себе через цю історію. Тобто першочергово для мене це як спосіб наповнитись. І ще я відчула для себе, що мені дуже цінно і в кайф, коли я можу цю радість з кимось розділити, бачити там запалені очі людей, коли їх, вони в перший раз щось пробують, коли кажуть, що я ніколи взагалі нічого такого руками не робив, не робила, як так, нічого не вмію, нічого не знаю. І вони пробують це, дають собі волю, десь трошки вимикають своє раціо, а дають собі відчути серцем, що вони хочуть створити, ніби зануритися в цей процес. Це, це просто майстерня «Теплик», як я її називаю, з'явилась от з цієї потреби навіть такого свого місця, де цим можна ділитися. Тут такий перманентний творчий хаос, і він тут легалізований. І е, от, власне, це простір виник з цієї потреби десь ніби так обрамити просторово оці всі ідеї, оці всі матеріали, оці всі поривання, трошки перемкнутися із такої більш раціональної сфери нудної проектної, місцями нудної, <laughs> в таку більш творчу, де я можу, де я себе краще почуваю і де я отримую більше насолоди. Тобто зараз майстерня працює в тестовому такому режимі, де періодично роблю такі спільні зустрічі. Це все ще дуже маленькі камерні такі майстер-класи на п'ять-шість людей. Там зараз це такий сезон там, з різдвяними віночками, з солом'яними павуками. Солом'яні павуки – це взагалі окрема тема, окрема величезна любов. Десь з ліпленням з глини, десь ну, різного формату. Я, власне, для себе виділила такий рік для експерименту, щоб подосліджувати, що більше відгукується мені, на що є більше, більший запит. Виявилося, що насправді є, ну, значна потреба на таке типу змістовне, наповнююче дозвілля для дорослих саме, бо мене всі питають, чи там ви для, на дітей орієнтовані. Ну, як на мене, я швидше орієнтуюся на дорослих, тому що для дітей дуже багато опцій насправді, і це для нас якась звична, звична історія, що діти там ходять в художню, в музичну, на десять гуртків. А от для дорослих є трошки менше таких опцій, і мені здається, це типу недооцінене, бо десь там можна казати, що немає часу, немає там можливості піти, але ота година-дві в тиждень, в день, ну, як в кого виходить для себе, вона дає дуже багато сили і ресурсу робити все інше. І без таких перерв, мені здається, ми просто десь здуваємося періодично. То хочеться давати таку, таку можливість. От. Також пробую, окрім цих таких групових майстер-класів, такий на якийсь персональний запит, коли там приходять чи з сім'єю, чи просто там хтось має якусь свою ідею, до прикладу, там з глини зробити власні, власноруч, власними руками зробити подарунки для своїх близьких з глини до свят, замість того, щоб купувати щось готове, а вкласти трошки душі. Тобто людина має свою ідею, і простір виступає таким як місцем безпечним, від, відділеним від такого буденного, мабуть, життя, де ти можеш просто створювати, мати всі там інструменти, матеріали в доступі, м'який супровід, десь мою підтримку, якщо треба, але не надто. "Теплик майстерня" знайти можна в інстаграмі, також підписано "Теплик майстерня", знаходиться цей простір прекрасний на Залізничній, майже, майже біля вокзалу. Тобто, якщо ви десь поспішаєте ввечері на потяг, ви завжди знаєте, що тут є місце поруч, де можна попити чаю і щось швиденько створити, або не швиденько. Власне, в просторі проводяться різного роду майстер-класи з використанням природних матеріалів, з сухоцвітами, з соломою, з глиною, з різними, різними речами для такого набування разом і наповнення, щоб мати силу, мати силу черпати ресурс там, від природи і від процесу творення як, як такого.
Всі твої майстер-класи, вони з використанням природних матеріалів. Чи то солома, чи то глина. Який сенс ти вкладаєш у цей зв'язок з природою, традиції?
Ти вірно дуже зауважила, для мене це одна з базових цінностей цього простору, це ця, ця така екологічність і природність. Першочергово, тому що я бачу в природі дуже велику силу. Це те, що нам потрібно цінувати і помічати навколо себе. І дуже часто, дуже багато просто краси навколо, і її хочеться десь і не знищити, але в той, в той же час десь підкреслити. І другий такий аспект, що ну, фактично там якась додаткова творчість, це там може бути якийсь додатковий там, декор, до прикладу, чи там речі для дому. І хотілося б, щоб потім вони не ставали там сміттям і не забруднювали планету наступні сто років, якщо це там якийсь пластик і інші речі, а це те, що так само повернеться в природу і їй не нашкодить. Тому ми якось, мабуть, якось за логікою там помітити в природі щось красиве, Знайти, як ним надихнутися, як його використати додатково, додати свою частинку своєї душі до того і створити щось ціннісно нове, і потім завершити цикл тим, що коли ви хочете там позбутися цієї речі, вона не буде забруднювати середовище і не буде наносити шкоди. Так. А, і ще важливий момент для мене, що це локальність, що там всі матеріали, які я використовую, я або збираю сама, або е, купую, е, приймаю в дар від е, людей, е, які живуть тут чи поруч. Там, там, до прикладу, снопи е, житні, е, мені подарувала там родина з Ниркова, там пшеницю і деякі сухоцвіти я купую в пані Лілі, там в якої хутір біля Білобожниці, яка власноруч це все вирощує, тобто той якийсь компонент, що це вирощено локально, і що це створено також людьми, іншими людьми з любов'ю, для мене теж дуже важливий.
А як виникають ідеї майстер-класів та чи не звідки ти черпаєш натхнення для цих майстер-класів і чи не буває в тебе кризи?
Е, Я думаю, до періоду криз я ще не дійшла, бо я, ну, власне, не так довго е, займаюся цим. Ну, і це все ще залишається моїм не основним заняттям, а моїм таким захопленням і хобі. Тому е, тут, швидше, тут швидше про те, що мені не вистачає часу на те, щоб втілити всі ідеї, <laughs> а не там браку ідей.
Mm.
Е, та.
Згадувала, що це для тебе хобі, то це і надалі для тебе буде хобі, чи як спосіб заробітку?
Ем, я сподіваюся, <laughs> сподіваюся, що мені вдасться, ну, я принаймні зараз роблю кроки до того, щоб більше приділяти цьому часу і, відповідно, розвивати це як власну справу, а не лише там як таке, як заняття для душі, коли в мене є вільний час.
Mm.
Хотілося б, щоб було там навпаки, і, власне, якось до того потрошки пробую йти. Ну, хотілося б, щоб це було моєю все-таки основною зайнятістю.
Поки що майстерня – це є хобі, а який ваш основний вид діяльності?
Наразі я працюю проектною менеджеркою в громадській організації. Це переважно проекти такого пов'язані з міським розвитком, там, з міським плануванням частково. І от, власне, та, в, в тому числі зараз є один з проєктів, який ми робимо спільно з публічною бібліотекою Чорткова тут. Я думаю, ну, це один з моїх улюблених з основної роботи.
То, мабуть, такий, я не знаю, чи ви говорили коли з Іриною, можливо, ви вже про нього говорили, це такий арт-гараж у дворику бібліотеки.
Угу.
Це такий модульний подієвий павільйон, який працюватиме як такий доступний публічний міський простір, де можна буде втілити різного роду ініціативи, там, від культурних подій до записів інтерв'ю, до там, акустичних концертів, літературників, поетичних читань, виставок і всього іншого, бо, власне, там бібліотека, команда бібліотеки, Ірина створили просто якусь, ну, фантастичний простір, який насправді притягує людей. Окрім того, працюю періодично з дизайном, з графічним дизайном, з кількома організаціями, з якими ми вже супер давно е, працюємо. Там одна велосипедна організація, одна екологічна.
Ти багато розповідаєш про е, екологію, то е, розкажи, яка е, твоя участь в цих екологічних проектах?
Е, та, е, я подумаю, звідки почати. Мабуть, це не настільки там профільно і вузько про екологію. Мене, мабуть, більш комплексно і там з моєї фахової сторони, коли я як архітекторка і просторова планувальниця, така, мабуть, якщо велика тема, яка мене цікавить, це сталий міський розвиток, який, в свою чергу, десь і зачіпає оцей аспект екологічності, аспект розвитку публічних просторів і момент участі громадської в тому, що відбувається в прийнятті рішень і в тому, що відбувається в місті і як змінюється місто, чи там серед, чи не місто, а просто середовище, в якому ти живеш.
Mm. Ти багато розповідаєш про те, що е, ти працювала над розвитком проєктів в різних містах, так?
Угу.
А яка перспектива розвитку Чорткова і тебе в ньому?
Mm, це дуже велике питання. <laughs> Як на мене, Чортків дуже прогресивне і прекрасне місто. Я, ну, дуже багато бачила подібного масштабу міст по Україні. Не, не всі з них розвиваються, мені здається, такими швидкими кроками, як розвивається Чортків. В плані розвитку території для мене тут пріоритетно, мабуть, що і те, що дуже кидається, кидається в очі, це історія там з зеленою мережею міста. Фактично, це там всі зелені території, якісь парки, сквери, такі більш заліснені пагорби, які як такий кістяк міста, який критично важливий, і є потреба там в його збереженні, там доступу до річки, зараз він у нас там не кругом є, але зараз є потреба зберегти той доступ там, де він залишився. Друге, це, мабуть, про історичну спадщину, про те, що та, у Чортків, мабуть, в усіх асоціюється, в мене так принаймні Асоціювалася картинка, це там історичний центр і ландшафт пагорби. Оце, мабуть, для мене такі дві найвизначніші риси міста, які от формують оце такий імідж, як картинку міста.
Угу.
Фактично, і це його такий дух свого роду. І третій такий аспект для мене – це культурне життя міста, бо через там культурні події, через соціальну взаємодію люди, е, мені здається, зачіпаються, якоряться в місті. Бо по факту там будь-який якийсь захід поза там класичним сценарієм робота-дім – це те, що е, об'єднує тебе з іншими людьми, це те, що якось надихає тебе робити щось трошки більше.
Так, ти говориш про е, культурний розвиток, е, так, е, історичний розвиток Чорткова. А як люди можуть на це все повпливати? Проста людина, як вона може?
Та, е, безпосередньо. <laughs> Е, Я там прихильник того, що е, там місто – це кожна, кожна людина, окрема людина взята зокрема, і кожен може мати вплив на, і, і вплив, і відповідальність за те, що відбувається в місті. Ви безпосередньо можете якісь ініціювати свої локальні проекти, чи починаючи там з власного дворику, чи там двору багатоквартирного будинку, якщо у вас є якийсь запит чи проблема, яка вас не влаштовує, не завжди має сенс сидіти і чекати, поки хтось замість тебе це зробить. Чи, ну, ми знаємо зараз, ми в, ну, в складній ситуації, в принципі. Не на все є там ресурс, можливість, пріоритет, щоб очікувати, що все там за нас, наприклад, зробить місто чи держава. Треба брати відповідальність десь на себе.
Чаї. Чому е, саме ти обрала одну з сфер своєї діяльності чаї? Розкажи трішки.
Е, так, якщо це про ініціативу «Чай Носса родом з Чорткова», це, власне, наша така спільна ідея, е, яка дуже спонтанно виникла разом з двома подругами, це з Іриною Бурундою і з Олесією Хмелик, з якими ви вже <laughs> з обома говорили. Е, та, коли, е, власне, чай Носса родом з Чорткова створений для того, щоб через історію травництва і чаювання привертати увагу до культурної спадщини, до е, історії з аптекою Людвіка Носса, зокрема, е, якщо е, хто... Я, я думаю, що більшість з вас знають, але я ну, нагадаю все-таки, що це дуже красива історична аптека тисяча дев'ятсот десятого року, яка знаходиться по вулиці Бандери навпроти костелу, яка зберегла свої автентичні інтер'єри, але яка, можливо, не настільки оцінена і відома. І ми там це простір, який збудований, заснований Людвіком Носом, і фактично там працювало чотири покоління фармацевтів Носів, і завжди було притаманно для, ті, для, ті, для тієї аптеки збирати трави. Пізніше також і в радянський період був, створювався в тому місці такий чортківський чай трав'яний, і нас якось дуже зачепила оця тема, що через трави таким не, не зовсім стандартним способом можна привернути увагу і підкреслити цінність цієї локації.
А якби Чортків був чаєм, яким би він був?
<laughs> Ой, таким якимось дуже весняним, легким. От, та, от які такі дуже перші, перші збори весняні з первоцвітами, з якоюсь суницею, от, яка про таку якусь дуже легкість, свіжість. От, та, мабуть, такий дуже весняно, весняно-легкий збір.
З інтерв'ю ми почули, що окрім майстер-класів, в тебе є ще інші види діяльності, так, ти працюєш з різними проектами, це більш така технічна е, сфера. Е, і виникає питання, е, творчість – це про наполегливу працю чи це талант, вроджено людині це дається?
Я, як завжди, не відповім прямо на питання. Творчість для мене – це свобода бути собою. І собою різною. Десь це може бути про це там, технічне чи більш раціональне, яке про там, якусь чіткість і структуру, а десь це про чуттєве. Те, що ти робиш просто на, на тому, як хочеться, на тому, як відчувається. І мені здається, от баланс між цими двома якимись полюсами, то десь є таке вираження творчості, ну, для мене.
Дякуємо тобі за розмову, яка була наповнена творчістю та затишком.
Все, дякую дуже тобі, вам, та і чекаю в себе на спільну творчість.
Щиро дякуємо за ваш цінний час, виділений на перегляд цієї розмови. Цим ми хочемо вас спонукати, виходити з дому, не боятись пробувати щось нове, відвідувати різні заходи та івенти, які не лише розширять ваш кругозір, але й наповнять вас спокоєм, творчістю та натхненням.